Під шалений гуркіт моторів івано-франківські байкери офіційно закрили мотосезон 2012. Прощалися із мандрами на залізних конях, як годиться, гучно та видовищно. За традицією, колоною із понад сотні мотоциклів промчали усім містом. Довготривала зупинка – Вічевий майдан, аби на головній площі міста востаннє у цьому році показати своїх улюбленців у всій красі. А ще тут підбивають своєрідні підсумки року мандрівок, вихваляються кількістю подоланих кілометрів та пригадують тих, хто наступний сезон уже не відкриватиме.
Хвилина мовчання, звичайно, буде, але ми будемо, казали, веселитися наповну, тому що вони нас бачать звітом, і вони були б і вони просто нас бачать, і вони були дуже би раді, якщо б ми не сумували. Прикро, що основна маса загиблих, та якби не по своїй вині. Є одиниці, там хто-то ліг на байку, поворот не вписався, скорість превисив. А в основному от, автомобілісти нарушають правила, нагліють.
Тисячі доріг, десятки злетів та манівці за кордоном. Цьогорічний сезон для вайлдбайкерів виявився надзвичайно вдалим. І згадати є, що і друзям розповісти. Ті ж, кому насолодитися романтикою доріг завадила робота, складають маршрути для своїх байків вже на наступний рік.
Хочеться поїхати туди, Білорусія, Прибалтика. От з того, що ми зараз обговорювали от своїми друзями, це, можливо, ми навесні це реалізуємо. Ну і чекаю нового коня, більш потужного, більш комфортного, тому що, ну, на такому виїжджати на велику відстань, я думаю, важковато.
Закриття закриттям, а у відпустку байкери не поспішають. Хоч холодна пора року і обмежує свободу, та полишати своїх улюбленців не збираються. Кажуть, мототоксикоз лікуватимуть у гаражі, готуючи залізних коней до нового сезону.